Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я продовжую ділитися з вами українськими рецептами, такими давніми і, можливо, забутими. Нині я поділюся з вами рецептом козацької кухні. Страва називається коцюрба. Я думаю, що багато з вас знали за сяку страву і неодноразово її готували. А багато з вас, можливо, чують і бачать сяку страву нині у мене на каналі в перший раз. Страва за цим рецептом получається неймовірно смачна і ситна. Готується легко і дуже просто, ніч там не є складного. Я так замітила, що вам любляться сякі рецепти, коли я ділюся з вами такими давніми забутими рецептами. Напишіть мені, чи ви чули за сяку страву, чи ви її готували. І мені буде дуже цікаво прочитати, бо я якби останнім часом досліджую нашу українську кухню і стараюся зібрати всі рецепти у себе на каналі. Я це вже вам неодноразово говорила. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Ріпа, картопля. Просто ми кажемо ріпа. Для галушок мені треба мука, яйця, кефір і сіль. Для зажарки мені треба підчеревина або може бути свіже сало із файною таку м'ясною прослойкою. Ну і це в мене підчеревина. Або можеш указати бекон. Цибуля, я її покришила так, як на зажарку. Чорний молотий перець, солодка паприка, додамо закарпатської нотки і сіль за смаком. І ще мені треба взяти зелену цибулю. І все для презентації або для декору, для презентації вже готової страви. І тепер приступаю до роботи. Блюдо, у якому буду замішувати тісто, висипаю муку, висипаю сіль, яйця розколочую вилку, просто би ся розчинили.
І всього доста. У муці роблю таку якби ємність. Виливаю туди яйця розколочені. Виливаю кефір, можу взяти і квашене молоко. Кефір додаю поступово, не все нараз. За те, що мука різна, та у вас може пойти або май мало, або май більше кефіру. І починаю замішувати тісто. Спочатку замішую ложку дерев'яну, а далі вже домішую руками. Так, доливаю ще молока. Кефір, просто кажу, ну, квасне молоко у кого є. І замішую тісто. Доливаю ще кефіру. Видите, я його додаю поступово, аби нараз не переборщити. І тепер починаю замішувати руками. Беру і замішую руками. Мається получити таке м'яке, ніжне тісто. Тісто у мене готове, воно ся має получати м'яке, еластичне та й ніжне. Видите, яке воно має бути? Я вам ще раз нагадую, так як мука різна, та у вас молока, кефіру може пойти або мало май мало, або мало май буш. Так що будьте уважні, додавайте його поступово. Так, усе тісто я замісила. Ріпу, картоплю я покришила таким доста великим кубиком на такі кусочки. Пересипаю її у горнець, у якому вона буде варити. Заливаю студену водою. Нараз її посолю. Прикриваю кришку і кладу на плиту, най ся варить. Там у задньому горшкові вариться ріпа, а туйка нараз у горниці я налила воду і теж включаю воду, най ся нагріває на галушки. Коврик притрясаю мукою, кладу одну половину тіста, формую таку довгу, якби з нього ковбаску, круглу таку. Просто розкачуєте та й все, таку трубочку. Так, тепер беру нож для піци, я його так зачинила у муку. І тепер починаю нарізати такі е, галушечки. Ото можеш робити таким простим ножом, звичайним, або так як у мене вже цей силіконовий коврик, я не хочу, бо ся він починив, то я нарізаю таким ножом. Так, розкачую. Це вже другий.
Галушки я вже зробила, сформувала, сякі вони у мене получили. І ту я їх іще виклала на дошку. Вони і не мусять бути всі одинакового розміру, як се у вас получать. Взагалі-то сякі галушки давно брали просто від тіста та отщипували руками. І такі кусочки просто метали у воду і варили. Що якщо вони у вас будуть не ідеальної форми, немає нічого страшного. І в мене, видите, вони в такі сутно, усякі, які ми получили. Тим часом вода у мене закипіла. Нараз її посолю, маленько капну олії соняшникової і замітую туди галушки. І нараз як я замітую, і здолу мало всяких, ну, прочинь, аби там воно якби водичка крутила, або вони у мене не прилипли донизу. І замітую остальні. Мало їх всяк промішаю однизу. Файно вони там плавають, не пристали. Всяк вони ся туйки варять, я їх іще прикрию кришку, бо то було май скоро. І коли всі сплинуть наверх, буквально п'ять-шість хвилин прокиплять, і вони готові. А тут у мене паралельно вариться ріпа, картопля. І киплять галушки. Галушки у мене готові і зварилися, і все, забираю їх геть. Дивіться, які файні. Так, галушки у мене готові, дивіться, показую вам, які вони у мене получили. І доки що до чого, би вони у мене не злипли, так чуть-чуть ізверху олії соняшникової, таке десь, може, пів столової ложки даю. І так мало перевпалаю, аби вони не злипли. І кладу їх на стоять раз. Поклала на них ту кришку, що ся під ним варили, і най стоять під кришку, бо були теплі. І нараз тут поклала фандел. І сяк у сухий виклала нашу або підчеревину, або бекон, що у вас є, то можете викладувати. Може бути навіть і солонина. Лиш бажано би була з такою м'ясною прослойкою. Ну та і ще одно, якщо у вас немає свіжого, можете взяти і копчене. Я думаю, що з копченим теж буде смачно. Яке у вас є, та з таким і робіть. Так, тут у мене робиться зажарка. І тим часом ріпа у мене вже готова, картопля зварилася. Тепер я її просто стіжую із неї воду.
Перевертаю на другу сторону, з одної ся поджарили. Тепер наливаю ще олії, аби було чим отой зарядити. Якщо у вас просто солонина, вона дасть вам тільки жиру, що вам не треба буде рядити. Ну, або в мене майбуж там м'ясо, як солонина на тому, так що я мушу давати ще і олії, бо було чим зарядити вже і галушки, і ріпу. Показую вам, що картоплю, ріпу я зцідила. Теж її сяк прикрию, най стоїть. І ріпа, і галушки вже готові. Так, і все в мене поджарило. Тепер висипаю туди цибулю, яку я покришила надрубно, так як на зажарку. Перемішую з цибулькою і жарю все разом. І ще пару хвилин, аби ся поджарила і наша цибулька. Дуже файно пахне. Всякі десь треба і перемішати, аби ся все рівномірно прожарювало. І коли в мене цибулька ся поджарила файно, підчеревина теж готова, у самому кінці додаю солодку паприку, перемішую пару секунд. І засмажка у мене готова, або зажарка. Так, у мене вже все готове, або можна збирати нашу страву на ракаш, як ся вона подає. Туй картопля, картопля гаряча, ще парує. Туй теж галушки, вони теж гарячі. І зажарка наша, або засмажка. Ми кажемо рядило у нас у Закарпаттю. На спуд у тарілку кладу картоплю, далі кладу галушки, поливаю рядилом. Отак мало, бо далі само ще зверху пулє, май сильно. Можеш покласти і солонина, або шкварки наші, і всередину. Оп'ять кладу картоплю, кладу галушки. Воно має бути все так, як у переміжку. Тепер усе файно, так щедро поливаю нашу зажарку, нашим рядилом. Повністю всюди, бо воно всюди ся про... зарядило. Зверху викладаю шкварки. По бажанню зверху можеш чуть-чуть перцем чорним притрясти.
І притрясаю зелену цибулю. Свіжа цибулька додасть свого смаку. Ну все, страва у мене готова. І ще вам укажу, що по бажанню можеш іще притрясти сухим часником. Тоже дуже смачно получає. Ото вже ко як собі любить. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Картоплі варіть собі кулько хочете, ріпи, а на галушки я напишу вам рецепт. Но ще раз вам нагадую, так як мука різна, та у вас молока квасного або кефіру, вже на чому будете місити, може пойти або май мало, або май більше. Має бути таке файне м'яке тісто, із якого б вам легко робити галушки. Не має бути пресильно забите мукою. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми рецептами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!